Я буду йти до кінця, до перемоги. В принципі, це, по суті, були його останні слова.
24-25 число лютого ми всі були в Бородянці, у нас був план фортеця, ми охороняли адмінбудівлю.
Юрій Чабах готував карту місцевості, звідки можуть зайти, які підходи і точки нашого відходу.
Він поїхав в місто Буча, де проживала його родина, матір, батько і цивільна дружина.
А у нього задача була, він перекривав Шибено і Красний Ріг. Це ті наші останні населені пункти, території обслуговування безпосередньо нашого відділення. У нього були там, можна сказати, на той час агенти, очі, які йому скидували інформацію по кількості ворожої техніки, яка ворожа техніка і час її пересування. В подальшому інформація ця вся комунікувалася і передавалася або до головного управління, або безпосередньо з військовими, з якими ми тоді співпрацювали. Знаходився кабінет Юри Чабаха. Остання наша розмова, коли ми спілкувалися, коли він прибув до відділення із території, що він зайшов і говорить, що Володимирович, це дійсно війна. Тобто я не вірю, це можливо в наш час в одній з більш європейських країн, що у нас почалась війна. Тобто це останні слова, які я запам'ятав, так що вони врізались мені в пам'ять. В кабінеті після пожежі сейф Юри, в якому знаходились його оперативно-розшукові справи. Тут у нього залишався стіл, його робочий комп'ютер, залишки робочого місця, стільці, на яких він приймав людей і відпрацьовував. Тут у нього стояло крісло, на якому він відпочивав. Він залишався завжди веселим. Людина була аналітичного складу розуму, людина була життєрадісна, людина планувала своє майбутнє життя, планував плани.
Я буду йти до кінця, до перемоги. В принципі, це, по суті, були його останні слова.
Він займався евакуацією, і десь в цей момент на вулиці Юру було вбито. По інформації, його відпрацював снайпер влучним пострілом в голову, і Юри не стало. Тіло, наскільки мені відомо, було забрано з вулиці і захоронено вже в цих місцях масового захоронення.
Пролунав дзвінок, і нам повідомили, що Юру знайшли в братській могилі. От, потрібно їхати на впізнання.
10 квітня в місті Буча було розкопано братську могилу. Нам скинули фотографії, так як там було знайдено працівника поліції, і ми впізнали Юрія Чабаха, так як він постійно носив назовні свій жетон на шиї.
Я дружині нічого не говорив, але вона вже здогадалася і втратила свідомість. Я сказав, ще нічого не відомо, мені треба їхати.
Я балакав з батьками, це саме тяжке було. Він один син.
Прийняли рішення, що ми повинні побачити, впевнитись, що це дійсно він. Навіть підпатронник, який був на ньому весь час. Берці, все інше. Ми дивилися, ми дивилися, бо хотіли бути впевненими. Сцепивши зуби, і все, як то кажуть, тіло, і свою свідомість, почуття. От так, на дуже превеликий жаль, це виявився він. І 14 числа ми його похоронили у місті Хмельницькому.
Він говорив, що якщо дасть Бог і ми виб'ємо звідси, він хотів зі мною писати рапорта на зводні отряди поліції, тобто групи реагування, групи оперативного реагування, і гнати їх з території України.
Він віддав всього себе Україні, він службі віддавав сповна, в повній мірі себе віддав. От, Він так говорив: я буду йти до кінця, до перемоги.